Хто не знає, сьогодні закінчується договір оренди на користування пам'яткою архітектури Успенський собор у Володимирі релігійною організацією Володимир Волинською Українською православною церквою Московського патріархату. Не так багато, але з того часу, як прийшла комісія, це вже приблизно годину-дві служба не зупиняється. А скажіть, будь ласка, чому сьогодні молитва тут? Що сьогодні за свято таке? Ну і чому сьогодні?
Ми кожен день так молимося, да.
Кожен день.
Ми Богу молимося.
Так, і кожен день приходите в суде, в собор, так.
Кожен день приходимо сюди, да.
Ну це ж неправда.
Чи це... Ми тако приходимо в десять годин, нас акафіст іде після літургії. А ви кожен день буваєте тут в храмі?
Частково буває.
У нас постійно люди тут є. А в десять, а в чотири години ми знову акафіст молимося.
Ну, але не кожного дня. А ви місцева?
Да, місцева.
Ви з Володимира, так?
Да, в мене чоловік на війні, священник, і що ще казати?
Ну нічого, це добре.
І брат рідній. Ми за Україну воюємо і за Бога.
А що скажете, ну, загалом про ситуацію? Сьогодні, першого липня, закінчився договір оренди релігійної організації Володимир Волинської.
На- А скажіть, будь ласка, ваше питаннячко. Скажіть, будь ласка, а має право держава, ордер, як у нас є воєнний стан, має право закінчувати, чи має це все продовжуватися?
Що саме?
Ну, ордер цей.
А чому? Має, звичайно. Це ж пам'ятка архітектури, вони мають право е, організовувати, та?
Правильно, а чого вони за да, пам'ять архітектури?
І управляти своїми.
Я бачу.
Ну. То яке ваше ставлення щодо того, що закінчується договір оренди от сьогодні, і що далі, на вашу думку, буде?
Я ходила в храм, почала ходила в храм з таких от пелюшок, православний храм, і буду ходити в храм православний, а то, що договір закінчиться, це
Добре, дякую вам.
Ми обоє, ми обоє подружки, які, які ще ніхто не ходив, а нас тільки було п'ятеро дівчат.
ми саме більше ми, ми відстоюємо.
Я тут з пелюшок виросла, а дід був старостою церкви, а мама була прибиральницею. Я з пелюшок виросла. Я його не дам.
І з того часу виходить.
Я його не дам, як рідну матір.
А, а кому ви його, а ви кому ви його маєте дати? Україні, державі?
А чого? Ми є Українська православна церква незалежна.
Ну ви ж не є незалежною, на жаль.
От двадцять шостого, двадцять другого року був собор.
Так.
І зробили, що ми є незалежна, независима.
Е, так, але автокефалію ніхто не дав вам.
Ми ніякого не знаємо патріарха, ніякого.
Ну,
Ми, нас є блаженніший митрополит Онуфрій і наш владика Владимир.
а коли російський патріарх Кирило сюди приїжджав у дві тисячі дев'ятому році?
Ну, то, то було колись. А тепер ми до нього не маємо ніякого відношення.
Проводиться зараз обстеження пам'ятки національного значення комісії обласної збірної з міста з району.
А хто входить в комісію?
Представники адміністрації, представники заповідника район- районної ради, міської ради.
Е, як проходить перевірка? Сприяють, не сприяють, перешкоджають? Сприяють. Ну, ось прийшла комісія, бачимо, на обстеження пам'ятки архітектури, але тут проводять службу, зігнали вірян. І триває служба прихильників Української православної церкви Московського патріархату, які не дуже хочуть покидати культову споруду Успенський собор у Володимирі. Слава Ісусу Христу! А можете сказати декілька слів, що відбувається, чому так багато священників сьогодні? Можна вас? Скажіть, будь ласка, що відбувається сьогодні? Чому так багато священників? Звідки приїхали? Що кажете, єпархіальні збори зараз відбулись.
Закінчилися.
Закінчилися. Яке рішення?
Та просто чергові місячні збори.
Ага, що обговорювали?
Обговорили наші проблеми.
А ви звідки?
Я старий виш.
Старої Вишни. З єпархіальні збори єпархії, та, Володимир Волинської? Добре, дякую. Ну, священники, бачите, не дуже гіркі. Коментувати мало хто хоче, кажуть, відбулись єпархіальні збори. Добрий день, а можете декілька слів сказати, як комісія триває, що...
Комісія ще працює, даруйте.
Можна з вами? Чи є у вас запрошені представники ЗМІ? Бачите, не хочуть люди. Дивно, що представників ЗМІ не залучили до комісії, офіційно ніхто не звертався, не запрошував. Ось так все тихо е- проходить порівняно. Нікому не цікаво висвітлювати події такі. Добрий день, можна вас на кілька хвилин? Ви в прямому ефірі БУГу знаходитесь. Розкажіть, як голова комісії, що тут відбувається? Ну ось Олександр Фіщук, бачимо, відмовляється голова комісії від коментарів. Знаходимося у єпархії.
І ще, владика, хочуть, будь ласка, інші приміщення, щоб всі подивилися. Тут, іменно в цьому. Ні, я поняв, а хто, хто то, хто то відкриває? Ні, ні, особисті ні, спальні на. От ти хочуть те, те, от те, от подивитися. А хто там? Да, щоб ви по-бистрому то. Але це вже тисячу років. І нема тріщин. Я кажу, ну, щас.
А зараз в інтернеті і все.
Ні, зараз буде добре.
Ну.
Ну, тут все Китай.
Хто приєднався, я нагадую, зараз працює комісія на території Успенського
Так, комісія працює, то ви собі вже.
Люди стоять на колінах біля поклону.
Ну, я знаю, що ви входили туди.
Чи, чи варто мені ще раз представлятися?
Ні, вони не говорять про проблему.
Я коли прийшов, то представився.
Да, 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 перше ви було.
Мене звати ще раз Олександр Фішук, директор департаменту культури, молоді та спорту Волинської обласної державної адміністрації.
А, знаю, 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 спорт, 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 спорт.
Це члени, члени комісії
Да, да.
Яке фамілія?
Лідерської.
Це спорт. Я знаю вас по спорту.
Як фамілія ваша? То то ви відповідь давали, да, нам що тоді?
Да, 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 помічник.
То ви дали відповідь?
Прізвище Фішук.
Да. Це,
Ми зараз не з вами.
А, ну, бо тому що ж там там відповідь дали. Питали.
Я даруйте, я з владикою спілкуюся.
Все, все, нема питань.
це я, я тільки знаю людину по спорту.
В судовому порядку знаходиться справа. Ви, ви кажете, що це так може
Прошу, ну ми ж
Це
бути так.
зараз
Ви візьміть оце,
екс-депутат Володимирської
спілкуємося, ну ми зараз спілкуємося
візьміть оце.
міської ради Руслан Мороз.
з владикою.
Добре, що ви спілкуєтесь, добре, що ви спілкуєтесь з владикою, а я є прихожанином.
Ну, для, ну, для чого? Так, так. Так.
А це мої інтереси ви релігійні за, за, зачіпляєте. От і все. У вас свої, ви греко-католик чи іудей, це ваше питання.
Так, так, так.
А я це, а я такий, і все.
Нема, не торкайтеся, не торкайтеся до мене.
Так що давайте ви зайдіть в кімнату.
Тут нема ніякого кімнату.
А що тут є? Чого ви відповіді не даєте? Ви з адміністрації приїхали обласної.
Якої відповіді?
Ну от вам задали продліть, вам продліть.
Все надали, все надали відповідь.
Ви сказали, що ні, не будуть продлівати. Тоді звернулися в суд. Все, хай суд скаже. Якщо суд скаже, що неправильно, незаконно, вони тут знаходяться, хай уходять.
Це ваше право.
Так, ми чекаємо.
Все.
Ні, тож ніхто ж не з вами не скандалить.
Якої відповіді?
Якщо ви так вважаєте, є представники церкви.
А ми, а ми не скандалимо. А ми не скандалимо.
Є представники церкви, хай від, ну, відповідають.
Це є член, член громади.
Громада, ми громада, ми є релігійна громада.
Я розумію, що
Ми, ми надали чотириста п'ять тисяч підписів. Будь ласка, зверніть увагу на п'ять тисяч підписів. Вони кажуть, не ба, не будемо дивитися. А на що будете дивитися? На що будете дивитися? Пів чоловіка є, громада є. А якщо п'ять тисяч, то громади нема. То чия? Маєте пояснити. Якщо ви не хочете пояснити, от воїну поясніть без руки, поясніть йому.
Поясніть мені, будь ласка, поясніть мені, будь ласка. Який ходить в цей храм з самого дитинства.
Ви поясніть, почему ви не хочете поясняти?
Поясніть мені.
От ви поясніть, почему ви не хочете.
Може, ви не знаєте закони, може, ви не кваліфіковані.
Ну, Руслан Мороз в своєму репертуарі.
А чого так? Ми що забирати? А на що?
А держава? А ми на кого А держава?
Хтось з держави забирає? Хтось з держави, хтось забирає кудись?
Ми хочемо почути від вас. Я ж теж за державу працюю. Будь ласка, поясніть.
Що значить? Що значить?
Народ, держава, ні, ну почекайте, ми військовослужбовці.
Що таке?
Поясніть нам, будь ласка.
Не, не надо. Хай чоловік, хай чоловік скаже, чого він не хоче відповіді дати?
Поясніть нам, будь ласка.
Чого, чого, чого ви хочете забрати? А що тут такого? Що вони тут що? Танки роблять? Чи що, що тут таке роблять? Чого ви хочете забрати?
А що просто?
А чого ви не хочете нам в очі див- подивитися?
Минуточку, хочете про государство поговорити?
Я вам в очі дивлюся.
Давайте про государство.
Зніміть, будь ласка, окуляри.
Хвили, хвилинку, хвилинку, хвилинку.
Зніміть, будь ласка, окуляри.
Ви хочете, ви хочете говорити про...
Майте повагу не до мене.
От там церкві понастраювали.
Не до мене майте повагу.
Чому вони государство не пішли?
Майте повагу до форми, до того, во майте повагу.
А, все, добре, добре, добре. Все, давай.
До того.
Ви журналіст? Ви журналіст? Будь ласка.
Дайте нам відповідь. Дайте нам відповідь.
Все, все. Ви дайте відповідь, чого?
Дайте нам відповідь.
Ви представник прийшли від держави.
Куди ви втікаєте?
Куди ви втікаєте?
Ми ж, ми ж не втікали, вас захищали.
Ну, куди ви втікали?
Куди ви втікаєте?
Підійдіть і скажіть нам, будь ласка.
Підійдіть, ми від вас же ж не втікали.
То ви боїтеся, то ж ви, напевно, не державу представляєте тоді, якщо ви боїтеся.
Я перепрошую, пане Олександре, можна коментар короткий про роботу комісії? Ну, дивіться. Ну, скажіть же ж декілька слів, ось так. Дуже гарно люди.